Так, 6 вересня. І це Київська область, Обухівський район. Технічні сорти винограду вже підходять до кінця. Потроху проріджуємо і дивимося. Оце в мене такий урожай. Ось отак от покажу. Всього левадійський чорний. Майже не. А, ось сюди ще я одну гронку з нього зрізав. Це такий вигляд має, теж підхопив, мабуть. Тут трохи оїдіума. Хоча лоза. Лоза. А, ні, да, видно, там по лозі видно. А у вечірнього ось сюди по лозі і не скажеш, що оїдіум. А ось трошки-трошки десь продивляється. Так, ну що, одразу це я зрізав. Це що не потрібно. О, отак от. Консистенцію зразу покажу. О, така ж сама. Так. І ще раз. Да, тут три кісточки, але сік прозорий. Так, а це у нас. Візьму інший. Подивлюся, скільки цукру. Оп. Цукор, що показує цукор? 20. Фігня на постному маслі. Сейчас даже можна сказати 19. Мабуть, залишу, хай ще висить. Там в мене ще Верона залишилась. От. А вечірній піде у мене в сіпаж разом із Леон Мійо. Так. Леон Мійо вечірній буде разом. І залишилось трохи Фронтіньяк Грі. Він так гарненько зараз закрасився. Не такий, як був і при першому зборі. От. Ну, можливо, зараз я ось його цей зріжу і зніму залишки Фронтіньяка Грі, який дуже гарненько закрасився. І подивимося, скільки у нього цукру.